Прагнення людей до здорового способу життя і втома від всілякої хімії забезпечили біологічно активним добавкам або попросту БАДам гідне місце в сучасному житті. Що ж таке БАДи? Це харчовий продукт для збагачення макро-мікроелементами та іншими необхідними для організму речовинами. Світовим лідером з попиту на БАДи є Японія, там їх вживає дев'яносто відсотків населення, в Україні ж близько десяти відсотків.
Ви споживаєте в свій раціон БАДи?
Ні, не споживаю, але зараз багато дуже чую про них і дуже багато гарних відгуків, тому, можливо, я над цим задумаюсь.
Мені дуже подобається.
Якщо п'ють вітаміни, щоб, наприклад, там схуднути, ці порошочки, то для мене це, ну, не є нормою.
Дуже добре, якщо це якісь допоміжні вітаміни для здоров'я, так, приймаю.
А що конкретно приймаєте?
А, мультивітаміни для жінок, також якийсь кальцій для підтримання кісток.
До БАДів відносимося абсолютно нормально, тому що сама вживаю і розумію, що це необхідно зараз для кожного з нас. Так само, як і вітаміни для дітей, так само БАДи для дорослих. Пророщені зерна, дуже гарно укріплює волосся, там злаки, все натуральне, тобто на травах, укріплює добре нігтєву пластину. Тому я тільки за.
Українська доказова медицина має свої думки щодо використання БАДів.
БАДи, вони мають взагалі дуже велику популярність у світі, і їх продажі складають мільярди доларів на рік по всьому світу. Попри велику популярність БАДів серед населення в різних країнах, ефективність більшості з них не має наукового підтвердження. Тривале і безпідставне їх вживання може приносити навіть шкоду для здоров'я.
Дієтичні добавки можуть покращити загальний стан здоров'я та допомогти в профілактиці деяких захворювань. З іншого боку, не варто забувати про можливий негативний вплив дієтичних добавок. Перевищення доз спричинить побічний ефект. Тож варто пам'ятати, що БАДи – це в першу чергу добавки до їжі та раціону людини загалом. Експерти рекомендують звертати увагу на реєстраційні документи та сертифікати виробників і віддавати перевагу відомим продуктам, перевіреним часом та з хорошою репутацією. Тому, перш ніж приймати дієтичні добавки, варто обов'язково проконсультуватися з лікарем.
Є стани, які можуть потребувати прийому деяких із таких добавок, і тоді вони можуть становити користь для здоров'я. Мої поради для тих, хто хоче розпочати прийом БАДів. Перше. Приймайте ці речовини лише після консультації з лікарем та відповідних лабораторних обстежень. Дотримуйтесь чітко прописаного режиму прийому, дозування та тривалості. Пам'ятайте, БАДи не заміняють раціонального повноцінного харчування. І основне, БАДи не лікують важкі хвороби. В таких випадках ви лише втрачаєте свій дорогоцінний час. Будьте здорові!